Замена всех оборудования.
Це такий санвузол на другому поверсі гуртожитку на Мазепи сімдесят вісім А. Вода просто з раковини, без сифону тече на підлогу, а далі до сусідів з першого. З третього ж поверху ситуація аналогічна. Куди подівся сифон, мешканці кажуть, вкрали. На новий грошей нема. Калюжі і потоки води. Так експлуатують будівлю вже не перший день, а то й роки.
Как таковой надзвычайной ситуации нет, но она может быть в любую минуту. Самое главное, что люди, которые эксплуатируют вот эти комнаты санитарные, они сами их приводят в такое состояние. И потом появляется такая надзвычайная ситуация, как была на Попудренко шестнадцать. Вот вы видите, да, какая идет эксплуатация санитарная, пропали полностью и сливные бачки, и раковины. Люди на это смотрят как бы все сквозь пальцы. Идет полное разрушение э, пола.
Зовні будівлі ще попередній управитель поставив маяки. Несучі конструкції, за попередньою інформацією, не аварійні. Проте перекриття в санвузлах між поверхами потребує гідроізоляції і капітального ремонту. З першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого, згідно результатів конкурсу, у гуртожитку нова управляюча компанія ка пе «Новозаводське». Вони і покликали експертів, аби оцінити стан будівлі, поки чекають висновків. Але на подальші дії їх мають повноважити мешканці загальними зборами.
Ми займалися капремонтом, тому що ми займаємося тільки утриманням будинку. Е, Вопрос капітального е, ремонту вирішують тільки співвласники. Е, На даний час е, є городські програми, е, програма п'ятдесят на п'ятдесят, програма співучасті. Е, Співвласники можуть скористатися її або визначитися з другою формою, е, тобто створити е, об'єднання співвласників, та тоді там є друга програма сімдесят на тридцять, де співучасть міста сімдесят відсотків, тридцять відсотків співучасть співвласників.
Найголовніше – це житло співвласників, тобто тих, хто мешкає на Мазепи сімдесят вісім А. І вони мають вирішувати, який з варіантів їм обирати.
На капітальний ремонт з тарифу нуль цілих нуль десятих. Е, Функція управління не передбачає, так же, як і функція утримання, яка була раніше, не передбачала е, капітального ремонту. Е, ЖЕКи роблять тільки поточний ремонт і тільки, ну, згідно те саме, тарифу.
Поки ка пе «Новозаводське» повідомило всіх про стан будівлі та розвісило попередження, що категорично не можна лити воду на перекриття.
І я маю право помитися, тому що я прачу повністю, я без субсидій, в мене нема.
Тобто ви не боїтеся, що це все впаде, впаде і
Ми боїмося, ми дуже боїмося. Я не посилаю сюди свою дитину навіть. Я не дивлюся ні на кого, я не посилаю. Ну сама я рискую, бо мені ніде помитися.
Попри всі повідомлення, жінка прямо при нас вийшла з приміщення, де милася. На питання, якщо в квартирі мешканці самі встановлюють сифони, а вони чекають допомоги від когось, відповіла так.
Ви розумієте, окрема квартира. Взагалі в квартирах люди живуть.
Більш заможніші, ніж у гуртожитках. І в гуртожитках, якщо людина живе, не може собі купити, то вже ясно, що вона не може, їй самотужки треба допомогти. Просто якісь спонсори, щоб хто-то, де-то, що-то, нам помогли. Щоб тут щось робилося. Може, перед виборами хтось би поміг, я не знаю.
А ось її сусідка каже, складатися намагалися, але не завжди виходить. Обговорювали і можливий ремонт за участі в міській програмі.
Собиралися, ну, багато хто проти, хто, ну, ну, знаєте, як воно у нас.
А чого проти? Ну от і що, що казали?
Ну, у кого грошей немає.
Мы сами складывались, э, плот- плитку себе ложили э, в постирочную, ну не постирочную, где мы умывальники, там вот мы э, ну, зубы чистим, да, умываемся, как бы это и постирать тоже где-то надо. Это мы все своими силами, туалет своими силами, все, мы складываемся деньгами, все, лампочки, все мы сами. Сантехника тоже мы вызываем, если, допустим, там течет краны, денежку подсобираем, вызовем.
Попри це, без гарячого і холодного водопостачання їм доведеться бути разом з сусідами. Комунальники ж поки чекають висновку експертів щодо стану будівлі.